Коли почалась війна, я ж тридцять п'ять років прожив у Новій Каховці Херсонської області. І коли все почалося, хотілося допомогти біженцям, бо там моя мама серед них, багато родичів, знайомих. Мені це було близько.
Сергію Краснову п'ятдесят п'ять років. Він живе в Одесі. Звідти двадцять дев'ятого червня розпочав велогонку. Саме в цей день, каже, стартували щорічні шосейні багатоденні велоперегони дорогами Франції, які називаються «Тур де Франс». Проводять їх з тисяча дев'ятсот третього року.
Перший етап був Херсон, Одеса-Херсон, другий Херсон-Одеса. Потім я поїхав в сторону Кропивницького через Криве озеро. Повернуся з Кропивницького в Одесу через два дні. У вівторок поїду в Миколаїв, Кривий Ріг, Дніпро, Кременчук, Черкаси, Київ. Там через Бучу, Бородянку, Гостомель, Житомир, Житомир, Хмельницький, Вінниця, Умань і в Одесу додому.
Пояснює, під час велоакції розповідає про жителів Херсонської області, які через повномасштабне вторгнення втратили свій дім. Показує, має сайт «Тур де Франс Україна», куди можна перерахувати гроші для допомоги переселенцям з Херсонщини. А вони залишають заявку про свої потреби. Для підтвердження, що про поміч просить дійсно житель Херсонщини, Сергій Краснов просить завантажити довідку переселенця.
Є можливість задонатити, як задонатити, так і отримати допомогу. У мене вже є там замовлень багато, люди лишають свої дані.
Займаюся я три роки, чемпіон України, вирішив приєднатися для е, опиту свого, щоб набратися, е, і для збіру коштів для е, людей, які постраждали від російської агресії в Херсонській області.
У Кіровоградській області до велогонки долучилися вихованці спортшкіл Кропивницького та ветерани велоспорту. Щоб привернути увагу до акції, провели змагання. Долучились півсотні людей. Їздили на трасі у селі Первозванівка Кропивницького району у супроводі поліції та медиків, розповів Юрій Симоненко.
Ця траса вибрана нами, тому що тут гарне дорожнє покриття, не маленький рух транспорту. Протяжність цієї траси для молодшої вікової групи дванадцять з половиною кілометрів, для старшої вікової групи двадцять п'ять кілометрів. То така дистанція вибрана двадцять п'ять кілометрів, тому що сьогодні проходить етап на Тур де Франції, буде індивідуальна гонка двадцять п'ять кілометрів.
Взагалі всі дистанції обрані, які в точності копіюють дистанцію Тур де Франсу, як кожного дня я долаю таку ж кількість кілометрів. Загальна кількість буде три тисячі чотириста дев'яносто вісім кілометрів за двадцять один день.
Переможців та призерів велогонки нагородили пам'ятними медалями. За словами Сергія Краснова, з початку велогонки зібрав десять тисяч гривень. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.